Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Про Тараса Шевченка, поета і людину, написано вже не одну сотню книжок мовами різних народів світу. Встановлені пам'ятники. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці, міста. Творчістю Шевченка дорожить і пишається український народ.
Мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки ненька, розказував батько мені.
Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розсяїв, думи, думи мої думи, лихо мені з вами.
Минають віки, але слово Шевченка живе і вічне. Вчимося у нього, думаймо над його істиною, виконуймо його заповіти, які посилав він синам свого народу.
Ненька Україна, сині губи в чистім полі дорогою стала, святий хрестик не зронив.